Вітаю, шановні мої глядачі і гості мого каналу. Давайте подивимося, яка реакція Путіна на ввод миротворців. Питання про миротворців піднімається, просувається, піднімається. Да? Дали зрозуміти Путіну, що ніхто в нього запитувати ні про що не буде. Макрон йому доступно пояснив, що коли Путін запрошував до себе північних корейців, він же не питав дозволу в Україні, да? Не питав. Так що і у Путіна ніхто дозволу запитувати не буде. Давайте подивимося, яка реакція Путіна на ввод миротворців і чи зможе він протистояти, щоб їх туди вводили. Яка реакція? Ну, емоції. Емоції просто киплять, бурлять, він дуже, дуже, він не хоче. Він не хоче, він буде намагатися створити ситуацію таку, щоб їх там не було. Не було. Він їх навіть буде ставити в такий момент вибору, да? Вибору, вибирайте, або так, або так буде. Але ці зашкалюють просто емоції в нього, б'ють ключем, зашкалюють, він буде сопротивлятися всіми своїми фібрами, копитами, рогами. Так. В Україні реалізувати. Він буде намагатися протистояти і зупиняти цей проект стосовно ну, до України. Да? Максимально, максимально буде продвигати тупикову ситуацію. Це для нього удар, жутчайший, ця допомога для нього удар. Він розуміє, що така реалізація допомоги може просуватися, тому він буде намагатися зупинити її різними офіційними заявами. Намагатиметься зупиняти. Удар страшний для нього. Давайте спробуємо ще заглянути на цю ситуацію. Путін і миротворці, да? Україну. Ну, він буде шукати вихід з ситуації. Це для нього дуже важливе питання, тому що старший аркан. Для нього треба обов'язково знайти вихід із надскладної, тому що трійка мечів – це надскладна ситуація для нього буде. Так? В Україні складеться для нього, да, складна ситуація. І ця допомога в перспективі В перспективі може змінити взагалі хід війни. Так, в перспективі це може, ну, він розуміє, що може закінчити війну, ну, от по сонечку, да? Ситуація по сонечку може змінитися. Він не зацікавлений в цьому сонечку в Україні, ну, взагалі не зацікавлений. Він хоче відійти від цього моменту, від вирішення цього питання. Так, чи зможе він не допустити миротворчу місію в Україну? Взагалі не допустити. Значить, давайте так, чи зможе вплинути, да? Ситуація прискорюється, він приблизно знає, що робити, він приблизно знає, з ким домовлятися, він декого поставив перед вибором. Тобто він почне швидко щось робити, да? Вигадувати щось. Знаєте, в нього є план на цей випадок, коли треба буде вирішувати питання, він уже знає, як діяти. І він вийде на якийсь перемовний процес, він почне з кимось домовлятися. Та з своїми друзями, да, найближчим оточенням, щоб розпочати роботу, щоб перевести, знаєте, як скажу так, щоб перевести це питання про ввід в Україну миротворців, затягнути це питання в перемовний процес, тобто давайте сідати домовлятися, обговорювати, і до безкінечності, да, дуже довго, дивіться, дуже довго тягти цей проєкт із вводом миротворець. Тобто він, як завжди, втягує перемовний процес і тягне це роками. Він думає, так як з Мінськом буде, да, тягти, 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 тягти. Але Мінськ спрацював на користь тоді України, змогли ми відновити армію. Розумієте? Ось і тут так, він хоче працювати, перемовний процес включити, тому що в нього є друзі там, де йому потрібно домовлятись, там у нього є свої люди, і він захоче втягувати. Ну, давайте подивимось, чи вийде в нього вплинути і затягти цей процес, або щось змінити. Да? Результат. Який буде результат? Програний бій. Буде програний бій, є всі шанси, що він програє. І його робота не увінчається успіхом, його робота буде, як знаєте, так то кажуть, ізольована, не матиме виходу. Хоч і він сам цим процесом буде створювати безвихідну ситуацію, але в нього всі шанси самому попасти у безвихідну ситуацію. Ось так. Так що я вам скажу так, що якщо Європа, да, захоче ввести, вона введе, але він покладає тут надії на досить впливового, тому що вищий старший аркан, на досить впливову людину, можливо, на Трампа. На Трампа, можливо, буде надавлювати, що давайте сідати і домовлятися, розумієте? Ну, от, і бачите, тут як цей проект є всі шанси, да, що проект, який надумає ввести в дію цей Трамп, да, він може, є всі шанси, що він потерпить поразку. Ось так. Тобто вплинути він не зможе. Якщо рішення буде прийнято, йому нікуди буде діватися. Він розуміє, що може все закінчитися досить добре і йому доведеться зупинятися. Розумієте? Незадоволений. Це для нього удар страшенний. Незадоволений. Він розуміє, що миротворці можуть змінити ситуацію взагалі по Україні. Можуть змінити ситуацію, розумієте? Він дуже хоче Україну отримати. Дуже. От. Хотілка його, ось Україна, да, але удар. Він може отримати удар. Ну, подивимося. Подивимося. Все питання про миротворців все частіше і частіше звучить і піднімається в Європі. Дякую за увагу. До побачення.